Слухаю вас.
Добрий день.
Добрий день.
2 гривні за парковку, якщо будете стояти.
Буду стояти.
2 гривні.
А наказ 1342 скасували?
Прошу?
Чи поставили паркомати?
Не поставили.
А наказ 1342 скасували?
Ви, хлопці, тихенько, ви спочатку слухайте, а потім будемо говорити.
Я тихенько. Так, добре, я вас...
Да?
Давайте, я вас слухаю.
Це є перше. Наказу ніхто не скасував.
Так.
Але чомусь дають Ви що, хочете не платити взагалі?
Поставили паркомати.
Чи як? Ви за що боретесь?
Я борюся за те, щоб був порядок. Якщо я маю платити через паркомат, а не вам в руки, значить я маю платити за паркомат.
Так ж дається фіскальний чек, це ж його не вкрадеш, воно йде в державу, чи ви не хочете взагалі платити?
А звідки я знаю, що це у вас за касовий апарат, де він зареєстрований, чи він опломбований? Такий касовий апарат, до речі, коштує 300 гривень.
Так?
Так.
А, ну то привезете, ну попробуйте ви паркувати на такому касовому апараті.
Може його без проблем. Ні, ну я вам нічого не маю привозити.
І я на роботі. І це питання не до мене.
Давайте так от, ми дурно розмовляємо. Наказ є?
Ну, 100% дурно.
Є. Він не скасований.
100% не дурно, але це питання не до мене.
Я вірю, я вірю.
Що ви приїжджаєте на парковку і починаєте, є міська рада, йдіть доказуйте щось комусь.
А що я маю доказувати, якщо є наказ Кабінету міністрів?
Ви далі свою пісню.
Кому я маю доказувати? А як же?
Це ж є влада, ви в якому місті їздите?
Яка різниця, в якому я місці? Я в державі живу, Україна називається, якою керує Київ.
Ну. Ну.
Правильно?
Правильно.
А Тернопіль це що, якась автономна республіка України? Що вона...
Вони роблять по-своєму, ви не розумієте, що це парковщик не при ділах тут? Вообще.
Ну я до вас ніяких претензій не маю.
Він на роботі. Вот.
Ну то ви до мене підійшли, не я до вас.